Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з ліплення на тему "Намисто". До нас сьогодні в гості завітала лялька, яку зовуть Таня. Давайте послухаємо про неї віршик. Лялька в гості збиралася, лялька плаття вбиралася, до туфлі нові наділа, довго дивилася в люстерко, причесалась, не поспішаючи. До чого ж гарна! Намисто нове наділа, застебнула невміло, розбіглися намиста навскач. Тихіше, лялечко, не плач. Подивися, в нас теж є намисто. І велике, і маленьке. Вибирай, яке тобі більш подобається. Ні, не хочеш. А що ж нам робити? Дітки, давайте з вами подумаємо, як ми можемо допомогти нашій лялечці з намистом. Так, давайте ми його з вами зробимо разом. Для цього нам понадобляться пластилін, нитка та дощечка. Візьмемо пластилін різного кольору та будемо відривати від нього ось такі шматочки та скручувати їх. А потім приліплювати до нашої нитки. Ось так. Можна скочувати їх між долоньками, а також можна скочувати пальчиками. Робимо такі кульки і ліпимо їх. Беремо кольора по черзі. Червоний,
Вот смотри, вот.
блакитний,
Давай руки будут, это мои, ну, мои ноги. Смотри, вот ты закатала. Раз, два, три. Дальше вот так едешь. Если тебе нужно, смотри, затормозить, нажимаешь на тормоз.
жовтий,
Можешь вот так выжимать сразу на два тормоза.
Лиза, а на роликах можно как на скейте.
Та знов червоний.
Нет, неправильно. Хорошо, тебе Лиза больно будет. Да. Тебе больно будет. Нет, не больно. Лиза, ну все равно неправильно больно.
Подивіться, яке гарне намисто ми зробили з вами. Ви усі дуже-дуже старалися, молодці. Давайте зав'яжемо його та подаруємо нашій ляльці.
Лиза, ты уже без этого будешь? Да?
Дивися, лялечка, яке чудове намисто для тебе зробили наші дітки. Тобі подобається? Гарне? Так, діти, Тетяна, лялечка, дуже вам вдячна за те, що ви допомогли зробити їй нове намисточко. Молодці! До нових зустрічей!